У сім'ї Крикот завжди дружньо і тепло. У своєму затишному будинку Ольга та Павло виховують 10 дітлахів.
Найстаршому нашому Вадиму 18, Міші 18, далі у нас по 17 років, 16 є, 15, 14, дорослі в нас дітки всі. І найменшому нашому 4 місяці.
Подружжя дає свою батьківську любов та тепло дітям, що були цього позбавлені. Оля, багатодітна мама, як ніхто розуміє, що таке залишитися без батьків.
У мене мама померла, і так сталося, що я з моїми братами і сестрою потрапила до інтернату. І через 2,5 роки, це було в Володимир-Волинську, християнська сім'я забрала нас. Ми були найпершою сім'єю, ну, за моєї пам'яті, яка потрапила в сім'ю.
Адже забрати дитину з інтернату – справа непроста. Вона потребує чимало часу, зусиль та терпіння. Не всі на це наважаться, ще менше людей пройдуть увесь шлях до кінця. Але далеко не кожен зрозуміє, що відчуває дитина, яку із притулку, який Ольга прирівнює до в'язниці, забирають додому.
Я зрозуміла, коли мені років було 16, що я хочу займатися дітками і також забирати дітей в сім'ю, тому що я побачила цю різницю – сім'я і інтернат.
Ольгу підтримав і її коханий Павло. Його батьки, окрім біологічних, також виховували прийомних діток. Подружжя переїхало до Нікополя. Саме там розпочинається історія їхньої великої сім'ї.
Наших перших троє діток взяли з Кривого Рогу. Ну і так Бог давав нам через певний період ще додавались дітки в нашу сім'ю.
У Нікополі вирувало життя, виховували дітей, працювали, будували плани, доки не прийшли росіяни. 24 лютого 2022-го. Вся Україна прокидається від вибухів. На дворі вже повномасштабна війна. Російські війська наближаються до Нікополя.
10 днів діти не виходили на вулицю, ну не могли гуляти просто, тому що постійно у нас тривоги були, у нас сирени були, вони не закінчувались, адже там по воді 6-7 кілометрів до нас, і ми на першій лінії, наш будинок, зразу за дамбою від атомної електростанції і від там, де розміщувались війська російські.
Хоча Ольга та Павло волиняни, для їхніх дітей домом був Нікополь. Вони не хотіли його покидати.
Нам вже почали роздавати оці йодид калію таблетки, і ми зрозуміли, що це все серйозно, і ми маємо виїжджати. Це для нас дуже тяжко було, морально тяжко.
Тяжко було і фізично. Як виїжджали із Нікополя, каже Оля, не забудуть ніколи.
Ми їхали 3 доби, по 15-17 годин за добу. Це були просто, ми в заторах стояли по 5 годин, просто майже не рухаючись. І над нами вертольоти літали.
Куди їхали, тоді не знали, аби подалі від росіян та обстрілів.
Малому стало погано найменшому. Машина почала Ну, зламалася якби, але вона їхала, ну зламалась. Ми їхали з відкритими вікнами зимою. Ну, це вже березень був, але холодно було. І ми зрозуміли, що нам треба їхати до батьків. І ми виїхали до батьків.
Спочатку жили на Старовижівщині. Із вересня сім'я Крикот мешкає у Горохові, вже у своєму будинку.
На природу виїжджали, коли було тепліше. Зараз, в принципі, у нас, <laughs> коли світло вимикали, то сідають усі за стіл і уно.
А зараз за великим столом зібралися всі школярі. У них онлайн-уроки. Навчатися продовжують у нікопольських школах.
Скучаю за однокласниками.
Її старша сестричка Надія також сумує за життям, що вони мали у Нікополі.
Я хочу повертатися. Ну, я не знаю, чи я повернусь сюди.
А ось 11-класник Вадим вже вирішив, що залишиться на Волині, зокрема в Луцьку. Він мріє стати архітектором, а навчатися цьому планує у Луцькому національному технічному університеті.
Я в цій професії знаю одного друга, то я в нього питав, який в Луцьку краще, то він мені порекомендував цей.
Війна поділила їхнє життя на до та після, як і кожного українця.
Як до війни, ми вже не живемо так, як до війни.
Але найголовніше, що разом. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.